Кошенята, попліткуємо, говоримо про Гринкевичів та Морозюк, втеча, Притула і телебачення, Аліна Паш, Олена Філонова, новий канал, Підласа дорівнює Безугла. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я залишаюся Сонею Морозюк. Ми не будемо однією родиною. Я не візьму прізвище Гринкевич. Я не буду з людиною, яка зрадила мою країну. Я вірила. Зараз мені гидко, відчуваю себе обманутою та використаною. Я оберу бути чесною перед собою і залишусь Сонею Морозюк. За період наших стосунків від Романа я отримала два подарунки – обручку і кольє. Ці речі я продам, а кошти на Зе Се У. Як це буде відбуватись, напишу згодом. Всі підозри в тому, що я нібито отримувала ще щось від Романа або членів його родини, квартири, машини, нерухомість, що завгодно, я відкидаю і готова доводити це в суді, як завгодно. Обіцянка подати декларацію залишається в силі. Дякую всім, хто вірить в мене як в людину з мораллю та принципами. Такий щемливий допис в своїх соцмережах залишає королева Мазні. І в цей же день в новинах ми дізнаємося наступне. Зник син Гринкевича Роман, підозрюваний в махінаціях на закупівлі одягу для Зе Се У. Його оголошено у розшук речник з комунікації Де Бе Ер Сальян. Друзі, все як завжди і нічого не змінюється. Мені цікаво, скільки Гринкевичу молодшому коштувала втеча з України. Це перше. По-друге, чи не воз'єднається Соня Морозюк якимось магічним жезлом зі своїм е, вже колишнім нареченим, який, скоріше за все, не такий вже і колишній? Якщо ми з вами так глибоко копаємо, до речі, на момент зйомки цього відео поки що немає результату, куди <laughs> дівся Гринкевич молодший. Змінюється усе кожного дня, а ми з вами працюємо на потоці, тож е, sorry, якщо будуть якісь оновлені, я обов'язково про це поговорю в Telegram-каналі. Е, в описі під відео та в закріплених коментарях посилання. Закрита спільнота тільки для наших кошенят. Про це наголошую кожного разу, тому що там у нас гаряче, там у нас супер дискусії і багато ексклюзиву виходить дещо раніше, ніж на Ютубі. Тож додавайтесь. Отже, Соня Морозюк, Гринкевич. Питань у мене до обох немає взагалі. Але я вам обіцяв розповісти ще один злив. Отже, що мені присилає кошеня в директ мого інстаграму. В доповнення до одного з моїх минулих випусків. Вибачте, мовою оригіналу, не маю часу перекладати. Мені декілька разів писали: переклади з російської. У мене немає часу.
Я працюю на потоці, щоб приготувати цей матеріал, це займає не одну годину, дорогенькі мої. Отже, не знаю, почему ты не назвал имени брата того, который гулял с Соню. Это замминистра экономики Виталий Кондратьев и его брат Влад. Разница, кстати, у них с Соней не пятнадцать, а тринадцать лет, если ей двадцать пять. Этот министр был замешан в коррупции на каждом месте, где работал. Об этом писали неоднократно. Тем не менее, назначали снова. Брат его, кстати, тоже волонтер в лапках. Засновник фонду Support Ukraine. Это можно погуглить, что там, кто поддерживает, непонятно. Но понятно, что во время войны очень хорошо живут и отдыхают. Брат, летая на моря, отдыхает за границей, видимо, под предлогом волонтерства. А якесь таке співпадіння, Соню, виникає, що ти постійно гуляла і обіймалася лише з одними корупціонерами. Ось такий штрих до портрету на хвостики надсилає дуже перевірене кошеня. І що на цей раз каже Морозюк? Ні, це все фентезі, це все неправда і взагалі це все ліпнина із брехні. Так, Соню? Тепер ви знаєте, з ким була Морозюк раніше в теплих обіймах і як це все взаємопов'язано. Тобто дівчинка знала чітко, до кого примаститися, аби отримати бажане. Спостерігаємо далі за цим індійським кіно українського виробництва. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, комент для просування роликів. Це дуже допомагає. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, допомагайте Збройним силам України, донатьте, кожна копійчина має значення. І сьогодні я хочу до вас звернутися і попросити підтримати, задонатити для команди хороших людей, волонтерів, благодійної організації, яка робить усе, аби наблизити перемогу України.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше шести тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект шести грілок приблизно чотириста гривень. Але задонативши навіть п'ятдесят, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини.
Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. До мого ока, до моєї уваги потрапив пан Притула. Нього запитують, чи плануєте ви повернутися на «Хто зверху» після війни? Притула відповідає: ні, я не планую повертатися на «Хто зверху» після війни, тому що я закінчив кар'єру телеведучого у дві тисячі двадцять другому році. Мене взагалі дивує, що є певна категорія людей, яка може на повному серйозі запитати у Притули, чи планує він повертатися на телебачення. Звичайно, що ні, друзі, я вам кажу, Притула повністю змінив вектор свого розвитку і наразі він планує займатися політикою. Нам про це розповідали дуже багато раз кошенята. Ми, звичайно, не стверджуємо, але згадайте мої слова. Пан Притула як мінімум, як мінімум, мітить в мера міста, в крісло мера, міста Київ я маю на увазі, і як максимум зайти кудись туди набагато вище-вище. І на сьогоднішній день Притула – це політичний проєкт. Як ви цього не розумієте? Через Притулу лобіюються певні інтереси. Чому постійно в його фонді йде пошук людей? Бо вони там довго не витримують, їх звільняють, набирають нових, потім звільняють, набирають нових, і це просто конвеєр. Тому що Притула – це є вітрина. Це є вітрина, о, дивіться, який я класний, крутий. Я не знаю, чим саме він допомагає зараз. Я за ним взагалі не слідкую. З чотирнадцятого року, те, що я чув, він справді волонтерив і дуже багато зробив для української армії. Але ось те все, що почалося з двадцять другого року в контексті діяльності Притули, у мене немає слів. Ми не претендуємо на жодні журналістські розслідування, ми пліткарі. Але в такому об'ємі надсилають кошенята абсолютно різну інформацію. І ті, хто працювали з Притулою в фонді, і ті, хто прикривали його там певні історії. Який нафіг телеведучий? Все, Притула хоче грошенят. Притула хоче дуже щільно вміститися дубцею на кріслі, яке його буде годувати. Я ніколи б не подумав, що це скажу, але в контексті нинішньої ситуації з Притулою, та я більше вірю Алхім, яка справді щось робить, допомагає, завжди виставляє репости. Так, я не зійшов з глузду, я чую, що я говорю. Так, вона зашкварна, в неї вистачає просто лютих сюрреалістичних сценаріїв в її соціальних мережах, але вона така, яка є, і вона не намагається сподобатись, якось юлити. І з посмішкою для українців, дивіться, я така правильна і класна. Уже всі забули, як матір дружини Притули відмазали, яка збила людину. Було перед початком повномасштабного, не пам'ятаю точно який рік. Зам'яли справу, все, ніхто не несе ніякої відповідальності. І ось ця людина, за яку збирається голосувати певна категорія українців в майбутньому.
Ах, подивимось. Я ж кажу, ми нічого не стверджуємо, ми просто пліткуємо, і я озвучую свої відчуття суб'єктивні, які в мене з'являються скрізь призму того, про що говорять в кулуарах. Маємо на це право. Що ви думаєте про Притулу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже коротко, але хочу звернутися до наших глядачів, кошенят, підписників Аліна Паш. А чому взагалі з інформаційного простору зникла Аліна Паш? Чи перейшла кому дорогу? Чи залишилась де-інде? Що взагалі зараз відбувається в її житті? В мене немає жодних новин, кошенята ніколи нічого майже про неї не надсилали. Можливо, вам щось відомо і вам є що розповісти, будь ласка. Мій інстаграм завжди відкритий для будь-якої інформації. Я являюсь прихильником тієї філософії, що диму без вогню не буває. Але чим глибше копаємо, тим стає цікавіше. І тут хотілося б розібратися, Аліна Паш зникла по своїй добрій волі, чи їй хтось допоміг. Тому давайте розбиратися, кому що відомо, мій директ інстаграму відкритий.
Всі знають, що я працювала на новому каналі, і найпопулярніше питання було о, в людей, як я туди потрапила.
Угу.
І е, найпопулярніша була версія, яка, ну, має долю правди.
Угу.
Ну, як попадають?
Угу.
Ну,
Ну, через кастинг.
Знаємо.
Ну.
Через кастинг.
А як ще?
А, а, через двері!
при- приватний кастинг, ти хотів сказати.
Так, Леночка, і що?
І що, і що, яка історія?
А ми потім далі поговоримо, бо мені, ну, я вперше цю історію розповідаю, мені важко.
Короче. <laughs> Ти попала, короче, ти попала через ліжко.
Ну, я кажу через постіль, все, все.
Ти, поп- ти переспала е, і попала на новий канал.
Угу.
П'яна. Це брехня.
Ну, майже, майже п'яна попала, <laughs> чекай, переспала, потім через певний час тільки попала. Це ж не одразу, це ж не одразу переспала і, ну, приходь е, через дві години, і ти вже працюєш у нас.
Хорошо, а якщо... А щоб звільнитися, наприклад, треба знову переспати, да?
Це так не працює. Це треба, щоб пройшов певний час.
Ні, ну хочеться сказати Філоновій дякую за відвертість, і що ти сказала так, як є, але в цілому більш деградуючої особистості в українському шоу-бізнесі треба пошукати. Я навіть от задумався, для мене Алхім не настільки зашкварний, як Філонова. От Філонова – це просто лютий сюр. І взагалі Олена Філонова – це настільки дорівнює низький стандарт якості в будь-яких проявах. Це не тільки про професію, не тільки про блогінг, не тільки про її позиціонування в соцмережах. Це взагалі в усьому жлобство. От знаєте, ось це дешеве жлобство, вічна погоня за розкішним життям люксовим, про яке ти так мрієш, і постійно ти ображена дівчинка на світ, на людей, на обставини, на чоловіків. І чомусь вважаєш, що всі тобі винні, хоча насправді ніхто тобі нічого не винен.
Тому Олена Філонова для мене не пробила чергове дно, адже вона цим дном завжди і була. Які у вас враження? Хто не знає, Олена Філонова – це ревізорка краси, вона була в проєкті «Ревізор», ревізувала, можна так сказати, ревізувала, проводила ревізію в різних салонах краси, масажних салонах і так далі. Тобто це був такий розділ підрозділу в рамках проєкту «Ревізор». Коротше, давайте поспілкуємось, настільки ми зівпадаємо з вами по рефлексії сприйняття образу Олени Філонової в медійному просторі. І на завершення, хто у нас залишається? Ну, відео, яке мене прям вразило. Тільки но прибрали Мар'яну Безуглу, з'являється пані Роксолана Підласа. Значить, п'ятнадцятий айфон – це розкіш, тож така покупка має додатково оподатковуватись. Так вважає голова комітету по бюджету Роксолана Підласа. Подібними підвищеннями податками на розкіш можна зібрати в бюджет більше грошей на мобілізацію та захист країни в цілому.
Можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш, тому що, незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш ем, змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ем, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за п'ять тисяч гривень, але Але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну, але якщо це п'ятнадцятий айфон, умовно кажучи.
А мені здається, що більше грошей на мобілізацію та захист країни – це коли ви не крадете гроші з бюджету і коли ви знаходитесь в контексті українських реалій, життя українців, звичайних українців, звичайних людей. А складається враження, що вони взагалі не відстрілюють. Ну, вони живуть в якомусь своєму світі, вони не хочуть зі своїх кишень діставати все те, що вони накрали. І давайте тепер ми будемо обдирати е, звичайний народ, звичайних людей, які і так виживають. Хочете, щоб вистачало коштів? Будь ласочка, діставайте з кишень все, що ви накрали. І ревізію та оподаткування потрібно проводити серед вас. Боже, ну я не знаю, я от намагаюся не входити в контекст політичних питань, не аналізувати так глобально соціальні теми, але не можу. Я живу в цій країні, мені не байдуже, що буде з Україною. Ой, друзі, маємо, що маємо. Давайте подискутуємо на цю тему. Для мене особисто Підласа дорівнює Безугла. Все. Прибрали одну безумну, тепер з'явилася інша. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас, звичайно, що м-м, вподобайка, <laughs> коментар для просування ролику, підписка, хто ще не підписаний. В описі під відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на усі соціальні мережі вашого тата пліткарів.
І також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Буду дуже вдячний. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!